Центральній Маріупольській бібліотеці імені Короленка більше ста десяти років. У її книжковому фонді більше ста шістдесяти тисяч примірників. Однак так було до того дня, поки російські вороги не знищили усе надбання закладу. Відтак із багатого і різноманітного арсеналу книг залишилось вісімдесят друкованих видань. Наразі бібліотека тимчасово функціонує у Дніпрі, проте фізичного приміщення досі немає. Але працівники взялися до відновлення книжкового фонду Маріупольської універсальної наукової бібліотеки і запровадили акцію зі збору книжок.
Надійшов до нас лист, у якому було прохання допомогти відновити фонди Центральної бібліотеки імені Короленка міста Маріуполя, яка повністю знищена російськими окупантами. От, і ми самі всі книжки з дому поприносили, які могли.
Стартувала акція із благодійного збору книжок першого вересня. Віра Горошок розповідає, приносять літературу мешканці Тернопільщини поки не активно, проте долучаються до ініціативи охочі з інших міст України.
Жителька міста Києва прочитала інформацію на сайті нашої бібліотеки про те, що у бібліотеці започаткована така ініціатива, і вона нам на соціальну мережу у Facebook написала, що хоче долучитися, і запитала, яким чином це можна зробити. Ось, і ми з нею домовились про те, що вона просто перейшла ці книжки і долучиться до нашої акції.
Краян запрошують долучитися до акції зі збору книжок для зруйнованої Маріупольської бібліотеки. Приносити літературу можна у відділ міського абонементу Тернопільської обласної наукової бібліотеки за адресою бульвар Шевченка, п'ятнадцять.